Ви пробували коли-небудь от просто, типу, сісти і 5 хвилин просто посидіти? І в якийсь момент я подумала, блін, це такий класний лайфхак. А чому люди не дають собі понудьгувати? Чому ми постійно маємо себе розважати оцим контентом? Так от, коли тобі 30 років, тобі доволі складно знайти час для того, щоб просто тупо понудьгувати, та? Але іноді, от коли я відчуваю себе якоюсь втомленою, чи якоюсь розгруженою, чи щось таке, я іноді відкладаю телефон, взагалі відкладаю все і даю собі там умовні 3-5 хвилин от просто нічого не робити, просто дивитися в стіну, чи, не знаю, щось, коротше, відволікатися від, да? І потім у мене з'являється ідея: о, я хотіла зробити це, чи я хотіла зробити це. Це не те, що, да, типу, тренує мою креативність чи тренує мою увагу, але мені здається, що дуже часто просто зупинитися і от просто, не знаю, лягти на підлогу і такий, типу, все, я нічого не роблю, 5 хвилин. Дуже складно. Ви пробували коли-небудь от просто, типу, сісти і 5 хвилин просто посидіти і нічого не робити? І знати, що у вас всього 5 хвилин на те, щоб нічого не робити. І от ви сидите, сидите, а потім ви такі, блін, все, я не можу сидіти. Мені треба щось робити. Як правило, частіше за все, ви потягнетесь в телефон, в Інстаграм.